29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ми завжди будемо пам'ятати наших захисників. Колесников Олександр Геннадійович, Голик Сергій Миколайович, Петренко Богдан Володимирович, Бут Сергій Олександрович, Коняхін Олег Володимирович, Демчук Олексій Вікторович, Гелуненко Володимир Миколайович, Мюллеров Роман Володимирович, Жирновий Олександр Володимирович, Соляник Юрій Іванович, Хорс Валентин Сергійович, Кукса Григорій Володимирович, Спірюгов Альберт Владиславович, Барвінок Дмитро Олександрович, Грубий Віталій Васильович, Пиріг Віктор Іванович, Левшин Назарій Васильович, Грибанов Михайло Євгенович, Киричук Максим Юрійович, Ковбаса Олег Вікторович, Коваленко Андрій Сергійович, Муха Василь Миколайович, Ілющенко Антон В'ячеславович, Хлюсов Максим Валідович. Вічна пам'ять вам, вічна пам'ять всім українцям, які віддали своє життя за батьківщину. Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих.